Офіційний акцію пікет біля будинку олігарха Петра Порошенко, і хочемо йому сказати, що народ України бачить, як саме він і його продажний п'ятий канал розбурхує ситуацію в Україні, породжує громадянську війну. Чином ти прихватизував ті фабрики, на яких зараз працюють на тебе люди? Ті фабрики, які зараз годують так званий Євромайдан, де, який фактично окупував всю нашу землю київську, на якому чиняться безчинства, на якому грабують. Людей говорили про п'ятий канал. Добрий день. Ми розказуємо це вам. Послухайте. Так ми розказуємо це і Петру Порошенку, який засів в цьому будинку, і оцій людині. А я Вікторія Шилова, лідер громадського руху за здорову націю. Це наші активісти. Почитайте, будь ласка, в нас немає грошей напечатати плакати. В нас немає грошей замовити програму по п'ятому каналу, щоб вона була перекручена і була сплошна, брехлива, неправдива. І не тільки ми, і не тільки ми. На жаль, в Україні зараз така ситуація, що ми фактично стоїмо на порозі громадянської війни. Послухайте, що я вам кажу. Ви це нічого страшного. Хай пусті ворота послухають, хай послухають люди, які тут живуть. Вони знають, що тут живе найбідніший олігарх України Петро Порошенка. Звідки? Хто вам платить? Як, яка? Ну ви ж мене запитуєте, я стою на дорозі, будь ласка, я в будинок не лізу. А я вам сказала, хто я. Ну, Порошенко, Порошенко визиваємо. Ви не чуєте про це, чи що? Ще раз кажу, Вікторія Шилова, акція мирна, без дубинок, як Порошенка проплачує. Дубинка! На кого працюєте Петро Порошенко на американський госдеп Чи що? він до України не має жодного відношення? Чому не можуть потрапити прості люди на ваш олігархічний продажний п'ятий канал? буде щастя в Україні. А щастя в Україні тоді буде, коли український народ буде панувати на цій землі. А не як писав Тарас Гігорович Шевченко, що завдяки таким, як ви, самі на панщину йдемо і діночок своїх ведемо. Отак писав Шевченко, безсмертний. Тому я знаю, що ви можете виходити тільки на Майдан. До речі, Смелость за все. Дай Бог вам здоровья и ваших людей.